Ви будете в шоці, але сода вас не врятує від закислення організму, навіть навпаки може нашкодити. Почнемо з того, що сода – це не органіка, а синтетичний лужний реагент. Він тимчасово змінює pH середовища, але не впливає на саму причину закислення організму. Також сода нейтралізує шлунковий сік, підвищуючи рівень pH, але кисле середовище саме в шлунку нам необхідне, тому що воно знищує патогенні бактерії. Через таке часте гасіння содою з'являється бродіння, погане засвоєння вітамінів, мінералів і порушення в травленні. І ще один факт: сода вимиває мінерали, і через це погіршується робота нашого опорно-рухового апарату, тобто страждають кістки, суглоби. Тож сода не лікує закислення, а всього лиш маскує сам симптом. Оскільки ми маємо закислення не через нестачу соди, а через порушення роботи лімфи, через погану роботу печінки. Найкраще в цій ситуації зайнятися відновленням роботи абсолютно всього організму комплексно, чим я уже й займаюся більше 5 років.